Що таке театр? Театр – це мистецтво, яке в першу чергу вчить бути людиною і відчувати, і співпереживати. Ніщо так, як театр, не має на людей сильнішого емоційного впливу, і тільки театр може дати зацікавленій людині живе сприйняття дійсності. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Харкові було створено перший державний національний театр опери та балету. Основою колективу були представники Харківської музично-виконавської школи, відомі майстри з інших міст. Харківська оперна та балетна сцени стали творчою колискою для майбутніх зірок національного мистецтва – Козловського, Гмирі, Гайдай, Гришка, Паторжинського. Харківський оперний став творчою лабораторією по створенню перших оперних і балетних вистав. Серед яких опери Тарас Бульба Лисенка, Турандот Пуччіні, Борис Годунов Мусоргського, Кармен Бізе, балети «Спляча красуня» Чайковського, Баядерка Мінкуса, Петрушка Стравінського. У грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року театру було присвоєно ім'я Миколи Лисенка. Цією акцією були відзначені заслуги колективу в становленні національного музичного мистецтва. З жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року театр працює в новому приміщенні, технічні можливості якого дозволили створити повноцінні високохудожні вистави. Величезне значення для подальшого розвитку вітчизняного театру мало створення у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Всеукраїнського показового театру ляльок під орудою видатного актора та режисера Шаховця. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли художнім керівником театру ляльок став Віктор Афанасьєв, цей видатний діяч, спираючись на кращих представників творчої інтелігенції Харкова, зміг зробити театр ляльок справжнім центром мистецького життя, гордістю харків'ян. Тут знайшлося місце для єдиного тоді в Україні музею театральної ляльки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Харківському театру ляльок було присвоєно ім'я народного артиста України Віктора Афанасьєва, а у дві тисячі другому він став першим в Україні академічним театром ляльок. В репертуарі театру вистави для дітей, п'єси для дорослих. Значним досягненням Харківського театру ляльок є спроба відродження фольклорної форми вертепу на професійній сцені. Харківський драматичний театр відкрили у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Києві, а через чотири роки, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його перевели до Харкова. Лесь Курбас, реформатор української сцени, назвав своє творіння «Березіль». З моменту заснування тут діяла режисерська лабораторія, в стінах якої обговорювали принципи роботи художників театру. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році театру присвоїли ім'я Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році драматичний театр отримав статус академічного. З Харківським театром пов'язані імена таких знаменитих акторів, як Бучма, Ужвій, Антонович, Крушельницький та багато інших. Нині при театрі працює музей, у якому зібрано архівні матеріали, а також старі афіші та фотографії. У дві тисячі п'ятому році в місті був створений Харківський театральний центр «Будинок актора». Тут працює близько двадцяти державних театральних колективів, серед яких такі відомі театри Харкова, як «Нова сцена», Малий театр маріонеток, Театр дев'ятнадцять та інші. Також саме в будинку актора в Харкові проходять щорічний фестиваль вистав «Курбалесія» серед театрів недержавного значення.